Прикладів співпраці влади і громади для розв'язання проблем розвитку територій вистачає, але успішних не так багато. І секрет тут доволі простий. Окрім об'єднання зусиль і бюджетів, має бути ще й бажання та творчий підхід. Результативність у застосуванні інструменту міжмуніципального співробітництва демонструє Полтавщина. Регіон є лідером за кількістю ефективних проєктів, що реалізовуються громадами на основі співфінансування та участі міжнародних експертів.
Півтора року не пройшли без наслідків. І сьогодні ми можемо пишатися тими проєктами, тими громадами, тими проєктами міжмуніципального співробітництва, які є сьогодні на Полтавщині.
Є бажання територіальних громад приймати участь в цьому питанні, є бажання співробітництва із міжнародною, міжнародними європейськими партнерами, саме із джі ай зет. І саме є бажання продукувати от цю не проблематику, а вирішення цієї проблеми.
Дуже хотілося б, щоб от такі успішні проекти, які були справді впроваджені, успішно впроваджені в Полтавській області, вони знаходили і далі поширювалися по інших територіях не лише Полтавської області, але, звісно, по всій Україні. Ми розглядаємо співробітництво територіальних громад як надзвичайно інноваційний і дієвий інструмент розвитку місцевого самоврядування, міжмуніципальної консолідації, тим більше, що це відбувається в рамках комплексної реформи місцевого самоврядування в Україні.
Заслуговує на увагу досвід роботи полтавчан з архівами. Архівна справа, зокрема питання збереження трудових документів, важлива складова соціального захисту громадян. З процесом ліквідації підприємств гостро постала проблема збереження таких паперів. У Решетилівці замислилися, як рятувати ситуацію та документи організацій, що зникають. Умов та можливостей районного архіву для цього не вистачало.
Колгоспи, значить, ліквідовуються, а люди залишаються, і їм потрібно мати правовий захист. Правовий захист в тому, щоб отримати довідку на пенсію, підтвердити своє те, що людина працювала, люди втрачають трудові книжки, треба підтвердити, що вони працювали в даних колгоспах, допомогти їм. І ми надаємо ці довідки.
У нас якби не було приміщення, в яке ми могли б розмістити саме ці справи, з яких наразі якби робляться довідки архівні. Нормами передбачено певні вимоги до того, де повинні знаходитися ці документи, і стелажі, і е, системи пожежогасіння, і захисту пожежного, і всього іншого. Просто так, якби, десь поставити чи покласти на, ну, якби, на якесь одне місце, це неможливо.
Для якісної організації роботи трудового архіву у Решетилівці три громади уклали угоду на основі міжмуніципальної співпраці і написали проект. Він став переможцем всеукраїнського конкурсу. Завдяки цьому з'явилися гроші та можливості розширити приміщення архіву, провести там реконструкцію і технологічно дооснастити, аби покращити умови обслуговування населення.
Наш проект відбувся за ініціативи трьох громад Решетилівського району. Спершу це була ініціатива Малобакайського сільського голови, який звернувся до своєї сільської ради із пропозицією заключити співробітництво із Жовтневою та Плосківською сільськими радами. Основна мета була надати якісні соціальні послуги населенню. А ми можемо їх надати тільки в тому разі, якщо ми маємо чим їх надати.
Питання, яке вдалося реалізувати, Решетилівський район, трудовий архів, упорядкування роботи цього архіву, для того, щоб будь-яка людина могла чітко для себе вирішити питання своїх трудових відносин за якісь попередні роки. І саме цю інформацію вона може, може взяти в оновленому трудовому архіві Решетилівського району.
До збереження архівних матеріалів тут ставляться досить обережно, розуміючи соціальну важливість цього фонду. Намагаються створити належні умови для збереження документації. Впоратися з цим завданням допомогла робота в рамках проекту міжмуніципального співробітництва з реконструкції трудового архіву. Зокрема, й фінансова підтримка цій комунальній установі уряду Німеччини, що здійснюється компанією джі ай зет в рамках проекту «Реформа управління на сході України».
Ми замінили вікна в приміщенні всього архіву, поставили грати, поставили протипожежні двері і зробили косметичний ремонт деяких кімнат і ремонт цієї кімнати додаткової, яку зараз ми обладнали. Також ми придбали стелажі і придбали очищувачі повітря.
Цей проект до нас прийшов дуже вчасно і дуже ми йому вдячні. Ми бачимо, хотілося б, ну, допомогти, район у нас не наскільки багатий, і дуже приємно, що вони нам допомогли. Для району це дуже відчутні гроші.
А цей проект стосувався саме для вирішення питань соціального захисту населення. І, власне, в рамках проекту було відреставровано трудовий архів, який наразі надає послуги не лише в місті Решетилівка, але і по всьому району. І це є також дуже цікавим досвідом для самого міста Решетилівки, цікавим досвідом для нашого проекту було.
У Решетилівському трудовому архіві зберігаються документи, що датуються ще тисяча дев'ятсот сорок третім роком. А загалом фонд тут досить унікальний, папери в єдиному екземплярі. Це книги обліку, відомості про зарплату, штатні розписи, протоколи, накази. Документи належали колишнім колгоспам та підприємствам, що діяли на території району і були ліквідовані без права наступництва. Деякі документи потрапляють сюди в не найкращому стані. Старіють, псуються, стираються записи, втрачаються цілі сторінки. Іноді папери потрапляють до архіву в занедбаному стані. Це ускладнює процедуру підтвердження фактів з трудової біографії.
Написано воно, як правило, до шістдесятих років писалось чорнилами, і як тільки не приведи, і вони вже ж розуміємо, людина старіє, папер старіє також. Дуже шкода, що раніше не приділялося головами колгоспу цих належної уваги до архівів. Раніше до архівів взагалі відносились, і може і зараз чути людей, та нащо ці архіви? Але скажу вам чесно, коли ви зберетеся на пенсію, ви зрозумієте, що архів дуже потрібен.
У планах Решетилівського трудового архіву не лише поліпшити якість умов зберігання документів, а й кількість та можливість надання соціальних послуг населенню. У розвиток проекту міжмуніципального співробітництва з реконструкції цієї архівної комунальної установи передбачається створити електронну базу даних для швидкого пошуку інформації.
Ми розробляємо нову стратегію по забезпеченню високошвидкісним інтернетом для всього Решетилівського району, що є, дає наступний поштовх, так би мовити, для надання якісних послуг населенню в всьому районі.
Приклади співробітництва громад на Полтавщині підтверджують, що європейська практика міжмуніципального співробітництва прижилася в Україні. Німецькі партнери, що працюють в рамках міжурядової угоди, дивуються, як українці швидко освоїли такий досвід і вже мають конкретні результати. Компанія джі ай зет планує і надалі продовжити роботу в Україні, зокрема й на Полтавщині, в рамках проекту «Реформа управління на сході України».
Наразі триває розробка комплексної стратегії розвитку цілої архівної справи. І тут, звичайно, ми повинні говорити вже про інноваційні інструменти роботи в архівній справі, наприклад, та сама оцифровка матеріалів, які, які наразі існують. Тобто тут є багато перспектив ще на, на майбутнє, і ми, як проект, звичайно, з великим задоволенням будемо їх підтримувати.
А досвід Решетилівського трудового архіву може стати основою для підготовки нових проєктів міжмуніципального співробітництва у культурній та соціальній сферах.